Доброго дня, підписники та гості каналу Спика. Після довгої перерви ми почали знову знімати наше відео на нашому каналі. Сьогодні хочу вам представити два аргонодугових дугових пальника. Один ТІГ двадцять шість воздушного повітряного охолодження, другий ТІГ вісімнадцять водяного охолодження. Значить, ці пальники є від фірми Parker. Це англійська фірма, дуже е, известний бренд. Е, що можна сказати, сказати о цих пальниках? Значить, е, тут представлені два пальника длиною чотири метри. Значить, вони складаються з повітряного охолодження пальник чотирьохметровий з кожаною вставкою десь сантиметрів вісімдесят. Це для того, щоб коли ви могли класти, ну, случайно покласти на гарячу поверхню, щоб ця опльотка не пропалилася. Ну і також на пальнику з водяним охолодженням. Це ж є такі кожана вставка. Значить, що можна сказати про ці пальники відносно їх праці при аргонодуговій сварці? Ну, дуже велика кількість добрих отзивів на ці пальники, бо вони, як заявлені в них характеристики, то вони витримують ці всі характеристики, нічого тут зайвого нема. При перевищення там щось не те, що там написано. Значить, цікава форма цих пальників. Є такий от розйом, він іде тридцять п'ять п'ятдесят великий, дуже качественна зборка. Значить, тут іде у нас дванадцятипіновий пін-розйом під кнопку управління цього пальника. Ну і тут іде газовий шланг з різьбою дванадцять на один. Значить, що ще хочу додати? Значить, головки десь є флекс, тобто вони гнуться, що в пальнику з водяним охолодженням, що з повітряним. Тобто вони можуть в різні сторони гнутися, вверх, вниз, там вправо, вліво.
Е, Значить, чим вони можуть комплектуватися? Ну, теж так же тут на цьому пальнику з водяним охолодженням. А, ще забув сказати, що ці пальники розраховані на постійному струмі сто вісімдесят ампер повітряним охолодженням і сто двадцять п'ять на перемінному струмі. Значить, на водяному охолодженні триста вісімдесят постійному струмі і двісті сімдесят на перемінному струмі. Значить, чим вони комплектуються? Значить, можна, це длинна капа, може тут бути. Далі середня капа може бути. І може бути коротка капа. Ну, те ж саме буде і в цьому пальнику з водяним охолодженням. Те ж саме. Далі йдуть такі змінні головки. Це для пальника з повітряним охолодженням двадцять шостого. Теж флекс. Можна, ну, якщо вийде зі строю, можна замінити, замінити на цю головку. Ну і те ж саме йде на, з водяним охолодженням. Це теж від фірми Parker. Що ще тут цікавого є? Значить, можна міняти кнопки. Здесь як модульна система заміни цих кнопок. Є звичайна кнопка, є кнопка як флажок. Отака. Є кнопки з управлінням з ручці, е, менше, більше струм, ну і само включення. І є для регулювання струму як потенціометр тут. Крутити ці колеса, можна додати і убавляти цей струм. Ну і кнопка включення. Значить, як це робиться? Можна дістати оцю кнопку. Вона легко все відкривається, дістається оця кнопка. І можна замінити, допустим, на цю. Вставляється ця плата. Зараз я гума спала. Зараз зробимо акуратніше. Зробимо. Так, вставляємо і зверху вставляємо цю кнопку на цей пальник.
Все. І у вас буде така кнопка. Тобто все взаємозамінне. Ну і те ж саме оці кнопки також можна поміняти. Значить, оці кнопки з управлінням на, з ручці на струм, підвищення чи зменшення струму, значить, вони підходять тільки для зварювальних апаратів з піка аргонодугових, бо тут оцей дванадцятипіновий роз'єм, він має, як тут сказати, п'ять проводів, дротів, п'ять дротів, які, якщо така кнопка підключена, вона там має розпайку пінову для цих апаратів. Тобто, ну, можна це ще подивитися, як в других апаратах, але це треба мати пін, пін-розпайку для цих апаратів, щоб подивитися, що виміряти, як що це зробити. Якщо у вас другі зварювальні апарати, то можна цю пін-роз'єм зняти, там два провода виведено, і можете підключити на двохпіновий, як ну, завжди звичай, звичай, на звичайних, більшості звичайних апаратів стоять ці пін-роз'єми. Далі, що ще хочеться вам сказати, значить, по цим горілкам. Значить, тут іде е, дифузор, як защитна така пластикова штучка. Значить, вона мож, можна її заміні, замінити на цю. Це для чого це робиться? Зараз я вам покажу. Це робиться для того, щоб можна було сюди поставити лінзу. Це отака є ізолятор цей. Тобто вкручуєте лінзу. Ну, те ж все, все це ж саме робиться і на пальнику з водяним охолодженням. От, вкрутили лінзу газову, ну і це вже керамічне сопло під, під лінзу. Тобто, от, для того, щоб поставити лінзу, треба такий ізолятор ставити. Ну, естественно, в цю лінзу ви ставите цангу, електрод, ці капи зажимаєте, ну, як завжди. Далі, значить, якщо звичайний, ну, корпус цанги, звичайно, то ви цей ізолятор не знімаєте, ставите, ну, цангу вовнутрь, електрод, накручуєте.
І керамічний колпачок. Все. Ну, капай зажимаєте електрод, щоб він в цангі зажимаєте його, затискуєте, щоб він не випадав. Ще є дуже така цікава штука. Це у нас з кварцем. З кварцевим колпачком прозрачним. Це сюди ставиться така корпус цанги. Сама цан, э, сам держатель цанги, то есть э, так, з такою сіткою. Вот така сітка. Значить, ви сюди вкручуєте. Далі. Така цанга йде скошеним, зі скошеним кінцем. Сюди вставляєте, прикручуєте. Отак це робиться. Ну, вольфрамовий електрод. І от сюди отак от воно одягається на цю, на цю резинку. Тримається. І отаке в зборі так получається отака штука. Значить, вони є стандартної длини. Це ж саме теж робиться і на цю з водяним охолодженням. Вони є стандартної длини. Ну, розбирається теж саме отак. Знімається, викручується, достається. Тобто нічого тут такого, ну, нема секретного. Значить, оці штучки йдуть по розмірам. Як і корпуса цанги, як самі для кожної, для кожної цанги є от эта штука іде з, ну, для кожної цанги свій розмір. Це, ну, треба теж запам'ятати. Значить, вони є стандартної комплектації длини і є такого коротшого. Тобто там трохи оця штука підходить, цей газовий розпределитель, як це газовий корпус цанги з газовою сіткою. Вона йде і для цієї, для цієї короткої штуці, штуки. Вот. Тільки тут вже йде коротше сама кварцеве сопло прозрачне. Воно коротше йде. Тобто є отакі зміни. Ну, там дуже багато ще є, ви, зварювальники, знаєте краще за мене, є дуже там перечень цих керамічних сопіл, там насадок, там є такі длинніші, є такі ширші. От, це ви все знаєте. Це я показую, так, як кажуть, стандартне обладнання цих пальників. Що можна, ну, робити, що можна міняти і як це робиться.
Значить, що ще хочу вам додати до цього, що е, дуже гарне качество, дуже положительні отзиви на ці горілки, дуже вони м'які, на морозі не дубіють. Тобто е, все тут зроблено дуже з таким гарним качеством. Поэтому, если у когось будуть якісь запитання, ком- коментарі, пишіть, будь ласка, на нашому каналі. Е, З радостю відповім я вам на ці ваші всі запитання, комента- коментарі. І ще хочу сказати, далі буде ще цікавіший обзор е, цих пальників. Будуть пальники з двадцятої серії з водяним охолодженням. Різні там є моделі. Дуже цікаві такі пальники, які вам, я думаю, сподобаються. І дуже цікаво, там у, ни- у- у них є модульні зборки, там можна міняти оці головці будуть. Ну, це буде в наступному відео. Е, Я вам розповім, все покажу. Так що підписуйтесь, хто хоче, ставить лайк, дивіться наш канал. Е, Ми почали знову знімати. Далі, може, знімемо якісь там апарати нові, які прийдуть. Так що ждемо вас у себе в гостях. До побачення.